Ось дивіться, яка наліпочка цікава. Обльотано долітався. От. Тепер він літатиме в іншу сторону.
В цій маленькій майстерні дуже раді ворожим БПЛА, адже буквально за годину вони переходять на службу до ЗСУ.
Я кожному гвинтику, кожній гаєчці можу дати друге життя на стороні добра.
Цей дрон «Камікадзе» декілька днів тому збили наші воїни.
Із пошкоджень тільки один промінь. Все решта залишилось абсолютно цілим. Причому боєприпас не здетонував, він відпав поруч, так що можна було безпечно забрати сам дрон.
Ворожий дрон не з дешевих.
Захват цілі від 300 і менше метрів, точність попадання 3 метри. От, доволі таки недешева начинка. От, в принципі, дорогий відеопередавач – це одна із найдорожчих частин дрона. Ми вже перепрошили, він вже перейшов на сторону добра. І отака музичка – це наша. Да. У кацапів трошки примітивніше.
Стюард від початку війни служив у морській піхоті. Тепер перепрошиває русняві дрони, ремонтує і наші.
Плюс на мавіки можемо мотор заміняти. Оце був хворий моторчик. Зараз він здоровий.
Крім трофеїв, в майстерні є ось такий дрон «Камікадзе». Його стюард зібрав власноруч.
Це йдуть дрони від 10 дюймів по розміру і вище, ті, що працюють на скид. Тобто такий маленький, він тільки піде на камікадзе, ну мені його жалко. Це мій перший.
Стюард працює і живе в майстерні. Відволіктись та перепочити допомагає ця смугаста компанія.
Було прохолодно, я їх пригрів, покормив, тепер я в них живу, а не вони в мене.
Сама майстерня тільки починає свою роботу, але є доволі амбітні плани на майбутнє.
Ще більше розширятися, давати якісь вже видимі результати.